Олег Ляшко – український політик. Народився 3 грудня 1972 року у Чернігові. За освітою юрист, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики.
Вітаю вас в ефірі програми «Від першої особи» і проведу я, Леонід Дудко. Гість нашої студії – народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Вітаю вас, пане Олеже.
Так, добрий вечір.
Ну і торкнемося сьогодні низки тем. Це конституційні зміни, місцеві вибори, боротьба зі злочинністю, створення міжнародного трибуналу щодо Боїнга, депутати-сумісники, законопроекти про отримання житлових субсидій учасникам АТО, ну, врешті, інші соціальні питання, які пов'язані саме з учасниками антитерористичної операції. Отже, пане Олеже, ну давайте все по порядку. Мабуть, почнемо з Конституції. Вчора, в принципі, ваша фракція не підтримала ці зміни до Конституції. Чому?
Більше того, ми голосували проти. Ми вважаємо, що легалізація особливого статусу для Донбасу, як би це не називали, бо кажуть, там немає особливого статусу, там передбачено особливий порядок місцевого самоврядування.
Ну, навіть проти.
Знаєте, можна жінку називати, там казати, от вона вагітна, а можна сказати, що вона скоро народить дитину. Або можна сказати, що вона готується стати матір'ю, але від цього не міняється те, що жінка вагітна. Так само тут. Як ви не назвете цей особливий статус, як вони його ховають за різними формулюваннями, насправді це особливий статус для Донбасу. Фактично те, що вчора відбулося в парламенті, це ще один крок до реалізації, до імплементації плану Путіна, який був затверджений Мінськими домовленостями.
Але ж, пане Олеже, ми знаємо реакцію Росії, яка кричала, що абсолютно це не пов'язано з мінськими домовленостями, що Україна абсолютно не ті поправки ухвалила. Тобто у нього реакція була абсолютно негативна на те, що було ухвалено.
Да, і не тільки негативна реакція в Росії була, негативна реакція була і в цих так званих лідерів-терористів ДНР і ЛНР.
Так, і у них також.
Тобто для людини наївної може здатися, раз Росія виступає проти, то, очевидно, поправки до Конституції це дуже правильні і хороші, раз вони погані Росії. Але є, якби не одне але. У повному складі за ці поправки голосував злодійський блок. Ми знаємо, хто такий злодійський блок. Це кремлівська колона. Це п'ята колона в українському парламенті. Якщо ви візьмете, проаналізуєте результати голосування злодійського блоку за закони, пов'язані з обороноздатністю країни, із підвищенням боєздатності армії, із захистом учасників АТО, то ви звернете увагу, вони не голосують за жоден, я наголошую, за жоден законопроект, який спрямований на зміцнення обороноздатності країни. І тут раптом що сталося, що злодійський блок, який завжди виконував функції Кремля, Доручення Кремля, лідер якого Бойко щотижня літає в Москву. Я вчора президента Порошенка питав про це. От ви вносите там подання на депутатів-патріотів. Чому лідер злодійського блоку щотижня літає в Москву? Чому його за це ви не пов'яжете? За чим він туди літає? Патріоти, депутати, як Надія Савченко, як інші наші українські патріоти, вони в Москві в тюрмі сидять. А лідер злодійського блоку літає щотижня в Москву і спокійно повертається. Так от, парадокс. Злодійський блок раптом голосує за ці зміни до Конституції. Так от для мене це дуже ключовий показник. Якщо вони за це голосують, значить їм це вигідно. Ви зверніть увагу, як вони вчора аплодували виступу президента Порошенка і лідера фракції БПП Луценка, які критикували нас за те, що ми не голосуємо. Да ці недобитки банди Януковича Януковичу так не аплодували, як вони вчора аплодували Порошенку. Знаєте чому? Вони вчора отримали перемогу. Бо вони учора проголосували за зміни до Конституції, які передбачають особливий статус для Донбасу, фактично, як ви це не назвете, які легалізовує терористів, які фактично виконує план Путіна. І тому, це, знаєте, гра в хорошого поліцейського, поганого поліцейського. Росіяни кричать, що це погані зміни, розраховуючи на те, ага, патріоти подумають, раз Кремль каже, що це погано, значить треба голосувати за. Але якби це справді було погано для України, якби це справді було добре для України, ніколи б за це не голосував злодійський блок, який є п'ятою фактично колоною Кремля. До речі, на підтвердження. Учора в парламенті голосувалась моя заява, я автор цієї заяви, про звернення до Організації Об'єднаних Націй про створення міжнародного трибуналу за збитий Боїнг. Сьогодні річниця цієї величезної катастрофи. Так от злодійський блок не дав жодного голосу за це звернення. Бо у тому зверненні написано, що Росія – це агресор, Росія причетна до збитого Боїнгу, і росіяни, і Кремль, і Путін мають відповісти за 300 убитих людей.
Ну, цьому, в принципі, цьому нічого дивного немає.
І вони не дали жодного голосу.
Ну.
Так парадоксально, коли звернення до міжнародного трибуналу, де засуджується Росія, злодійський блок голосів не дає. А коли зміни до Конституції, про які нам всі в один голос кажуть, які вони хороші, і треба за них голосувати, і там немає особливого статусу Донбасу, злодійський блок всі голоси дають.
Пане Олеже, але ж тут може бути ще такий нюанс. Там відверто засуджується Росія. Злодійський блок, як ви кажете, не може засуджувати Росію, тому що вони десь звідти годуються. А це зміна до Конституції, начебто як наша внутрішньоукраїнська справа.
Бачите, так от ви самі на це відповіли. Так якщо злодійський блок годується з Росії, якщо він виконує всі команди Росії, то як вони можуть голосувати за зміни до Конституції, які вигідні Україні, а не Росії?
Ну, тут ще може бути щось на зразок легкої показухи. Тут такий момент, от і в поясненнях.
Ні-ні-ні. Я вам скажу, чому вони проголосували. Тому що я ще раз кажу, учорашні зміни до Конституції – це план Путіна. Це визнання особливого статусу Донбасу. Чому фракція Радикальної партії не голосувала за це? Тому що якби ми проголосували за це, це легалізація нашими руками По-перше, тисяч терористів, які сьогодні зі зброєю в руках вбивають наших людей. А по-друге, це зрада пам'яті тих людей, які загинули у боротьбі за територіальну цілісність України.
Але ж там, пане Олеже, кілька описок. Одна з них – це те, що якщо ми десь якось надаємо хоч який статус тимчасово на 3 роки оцим окупованим територіям, то за кількох умов. По-перше, весь кордон контролюється українськими військами, по-друге, вони складають зброю.
Я знаю всі ці умови. Я знаю.
Не те, не інше, мабуть, не відбудеться.
Так я питаю, якщо не те, не інше не відбувається, для чого себе принижувати і приймати ті рішення, які не виконуються?
Ну, до безконтрольних територій, як їх було прописати?
В минулому у мене ніяк. Так як це було, Верховна Рада проголосувала 17 березня за мою постанову, де ці, як ви назвали, безконтрольні території визнані окупованими територіями, які окуповані Російською Федерацією. І крапка. Ніякого особливого статусу до тих пір, коли на цих територіях є російські війська. До тих пір, поки там озброєні банди. От коли вони будуть звільнені, ці території, то вони повинні отримати точно такий же статус, як рідна Черкащина, рідна Чернігівщина, рідна Полтавщина і будь-яка область України. Коли ми говоримо про особливий статус для Донбасу, який дає можливість терористам, які сьогодні зі зброєю в руках убивають наших людей, завтра бути місцевою владою, суддями, прокурорами, ментами і так далі, так далі, мати можливості прямих зносин з Росією, в тому числі відкритий кордон з Росією, почитайте Мінські домовленості і почитайте те, що внесли до Конституції.
Але ж умова, що кордон має бути закритим, зброю вони мають скласти.
Правильно, так от якщо ви почитаєте Мінські домовленості, так там спочатку вибори і зміни до Конституції, особливий статус. І тільки після цього перекриття кордону. Як ми можемо провести вибори на території, яка контролюється російськими військами?
Абсолютно ніяк.
Як ми можемо вибори провести на території, де не працює український закон, де жодна українська партія не може взяти участь у виборах, в тому числі радикальна?
Але, наскільки я зрозумів, виборів там не буде. Вибори будуть тільки на тих територіях, які підконтрольні, ну, Донбасу я маю на увазі, підконтрольні офіційному Києву.
Безумовно. Так, сьогодні Верховна Рада проголосувала за проект постанови, яким, по-перше, призначено місцеві вибори на 26 жовтня, по-друге, передбачено, що вибори не відбуваються на окупованій території Криму і частині території Донбасу. А що стосується виборів на тих територіях, які сьогодні є під контролем української влади, то там є певне обмеження, яке передбачає право Центральної виборчої комісії скасовувати вибори за умови неможливості їх проведення. Наприклад, Широкіно біля Маріуполя.
Ну, там, де відбуваються бої, так.
Формально воно під контролем України, а реально там щодня відбуваються бої і там неможливо провести вибори. Тобто можливі інші ситуації, де бойовики, наприклад, Артемівськ, Горлівка, Артемівськ напрямок, чи там напрямок У Луганській області цілий ряд населених пунктів, Золоте, Первомайськ і інші, які під нашим контролем, але щодня обстрілюються. Якщо там не буде можливості провести вибори, щоб гарантувати безпеку виборчої комісії і, головне, виборців, людей, то, безумовно, там вибори проводитися не можуть.
А не передбачено, що ті громадяни можуть виїхати на безпечні території і проголосувати?
А ми взагалі... Законом передбачено, що громадяни можуть голосувати лише це місцеві вибори. Отже, люди можуть голосувати лише ті, які мають місцеву реєстрацію. Бо було б дивно, якби, наприклад, ми з вами, жителі Києва, поїхали голосувати вибори мера Чернігова чи вибори мера Броварів. Лише місцеві жителі.
Ні, а якщо облраду стосується, наприклад?
Якщо обласної ради, тоді той, хто зареєстрований по місцю проживання в вказаній області. Житель Київської області не може голосувати на виборах до Житомирської обласної ради.
Ну, це безперечно.
Взагалі фракція Радикальної партії виступала за те, щоб не проводити взагалі вибори на Донбасі. Ні в Луганській, ні в Донецькій області. Саме тому ми не голосували за проект постанови сьогоднішній про призначення виборів, бо сьогодні там діють військово-цивільні адміністрації. Сьогодні життя цих людей, українців, які живуть на цих територіях, воно щодня під ризиком нападів, під ризиком завдання шкоди життю внаслідок нападів російських терористів. І тому на час проведення антитерористичної операції, адже ці території, навіть якщо вони звільнені і вони перебувають під контролем української влади, це є територія, де проводиться антитерористична операція. Тому ми пропонували, щоб в зоні проведення АТО, а насправді бойових дій в тій чи іншій формі, не проводити вибори. Там є військово-цивільні адміністрації.
А як же тоді?
Ми прийняли закон про військово-цивільні адміністрації, який передає військово-цивільним адміністраціям функції обласних рад, Луганської, Донецької, функції районних рад. По великому рахунку ці ради сьогодні не працюють. Ні Луганська, ні Донецька, де переважна більшість ватників, які зрадили Україну, зрадили місцевих жителів, вони не приймали бюджет, вони не приймали жодних інших рішень і взагалі мали давно бути розпущені, бо Луганська обласна рада замість того, щоб приймати бюджет, у квітні минулого року голосувала звернення до Путіна ввести війська. І голова Луганської обласної ради Голенко сьогодні живе в Києві, замість того, щоб у тюрмі сидіти. І таких прикладів я можу навести багато. І саме для того, щоб врегулювати ці питання, ми змінили законодавство і дали повноваження військово-цивільним адміністраціям на виконання функцій рад до моменту проведення виборів. Чому ми вважаємо, що ці вибори зараз не треба проводити в зоні антитерористичної операції? Тому що, по-перше, це надзвичайно пов'язано із ризиком для життя людей, а по-друге, тоді не потрібні військово-цивільні адміністрації. Бо виходить так, що у жовтні місяці відбуваються вибори, на виборах до влади приходять хто?
Там, на тих територіях, ватники, ті самі регіонали, які вчора зрадили країну, перебігли на бік ворога. Замість того, щоб Верховна Рада прийняла мій закон, який називається про десепаратизацію, щоб заборонити тим, хто зрадив Україну, зрадив присязі, балотуватися до сільської ради, до обласної, до районної, до Верховної, обіймати будь-які посади в органах державної влади. Парламент боїться прийняти цей закон. Минулий парламент в першому скликанні прийняв, нинішній парламент в другому скликанні боїться приймати. Натомість ми призначаємо вибори, в результаті яких до влади прийдуть зрадники, які вчора зрадили країну, і завтра вони, як легітимна влада, будуть приймати рішення, наприклад, про проведення місцевого референдуму, там, про від'єднання, про приєднання і так далі.
А у них є такі повноваження взагалі?
Безумовно, я про те й хотів сказати, безумовно, в них таких повноважень немає. Безумовно, там ці рішення будуть скасовані в суді. Але сам факт, в тому числі для російської пропаганди, коли новообрані органи влади приймають такі рішення, то це козирі для російської пропаганди, що ви ж бачите, що там окупація, там українська хунта, бо реально органи влади представляють інтереси людей, а люди за те, щоб бути в Росії.
Ні, ну з російською реакцією вже ніхто взагалі не рахується.
Тобто це Послухайте, не рахується, але це привід для російської агресії. Коли вони розказують, що ми йдемо, сьогодні стоїть 50-тисячна озброєна армія терористів. Про що вони кажуть? Почитайте їхні заяви.
Ну, я розумію, що вони кажуть.
Ми должны освободить Україну, Донбас від київської хунти. Якщо, умовно кажучи, завтра в результаті виборів до Луганської обласної чи Донецької обласної ради будуть обрані ватники, які підтримують Росію. А якщо ти хочеш виїхати в Росію, будь ласка, навіть за бюджетний кошт профінансувати. Нехай їдуть у свою любиму Росію. А в Україні хай живуть люди, які люблять Україну, які готові захищати Україну.
Пане Олеже,
Коли мені на одному із ефірів на Радіо Ера дзвонив хтось із дозвонювачів і каже, мол, ми хотім в Росію, тому що там більше зарплати і пенсії. Так от за зарплату і за пенсію не зраджують Україну. Якщо ви хочете більше зарплати і пенсії, давайте відновлювати економіку, давайте боротися за те, щоб було економічне зростання, щоб були робочі місця, а не зраджувати країну. Бо ні зарплата, ні пенсія, ні кусок хліба з маслом і без масла чи з ікрою не коштують того, щоб зраджувати рідну країну.
та якщо повертатись до Конституції, прийдуть висновки від Конституційного суду і десь наприкінці серпня, так, ну як розраховують, до Дня Незалежності 24 серпня, мають начебто як проголосувати у першому читанні, або навіть в цілому. Тобто 300, конституційна більшість має бути, 300 голосів.
Якщо ви подивитеся мінські протоколи, а фактично путінські протоколи, там якраз і передбачено до кінця року внесення змін до Конституції.
Ну, це навіть не до кінця року, а до кінця літа. От ви будете за це голосувати?
Безумовно, ми не будемо голосувати. Більше того, ми вважаємо, що продажні політики не мають права визначати долю країни.
Відповідно до статті 5 Конституції, народ – джерело влади в Україні. Ми пропонуємо, Радикальна партія пропонує винести питання щодо особливого статусу Донбасу на всеукраїнський референдум. Нехай люди, нехай громадяни, а не продажні залякані політики, на яких тиснуть з усіх боків, які голосують невідомо з яких причин. Не політики повинні вирішувати долю країни, а громадяни. Особливо, коли йдеться про майбутнє країни, особливо, коли йдеться про те, бути чи не бути Україні. Адже, на мою думку, на моє переконання, і ніхто мене не переконає в зворотньому, особливий статус Донбасу – це шлях до федералізації України. А федералізація України – це знищення України, бо сила України лише в унітарності, в її єдності.
Ну, там про федералізацію начебто як і не йдеться.
Це не йдеться на словах, а на ділі, коли ви подивитеся ті зміни, прикінцеві положення до Конституції, то там написано, що особливості місцевого самоврядування встановлюються законом. Так от, для того, щоб прийняти зміни до Конституції, треба 300 голосів. А для того, щоб прийняти закон, треба 226 голосів. Давайте гіпотетично уявимо ситуацію. Через півроку дострокові парламентські вибори. Може бути в результаті цих дострокових виборів більшість банди партії регіонів, яка перефарбувалася.
Ну, а ви вірите в те, що вони, я не про цих, я про тих на окупованих територіях, що вони дійсно закриють кордони, тобто наші війська там стануть, що вони складуть зброю.
Ні, ні, це Послухайте, так тоді, якщо це порожній вихлоп, то я вам нагадаю слова Вінстона Черчилля, британського прем'єр-міністра, який, коли Гітлер запропонував капітулювати в обмін на мир, то Черчилль сказав, нам пропонують вибір між ганьбою і війною.
Ну, тому це порожній вихлоп.
Якщо ми виберемо ганьбу, то отримаємо і війну, і ганьбу. Так от, якщо це, ви кажете, порожній вихлоп, то для чого принижувати український парламент, щоб приймати зміни до Конституції, які є порожнім вихлопом? Конституція – це основний закон країни. І Конституція не може бути порожнім вихлопом.
Ну, просто оці от окуповані території треба було хоч якось окреслити їх.
Хто окреслити? Окреслили. Це окуповані території. І завдання української влади при підтримці міжнародної спільноти зробити все, щоб звільнити ці території. А якщо ми йдемо на зустріч типу терористам, робимо їм послуги, на які вони зневажають, які вони вважають неефективними, для чого ми самі себе принижуємо? Якщо ми наперед знаємо, що це нічого не дасть, для чого ми переламуємо через коліно парламент, українське суспільство, для чого ми дуримо людей? Ми говоримо про мир на Донбасі, немає миру, є ілюзія. Щодня гинуть військовослужбовці. Результати цього так званого миру на Донбасі – це 50-тисячна озброєна армія бойовиків, яка під керівництвом росіян готова будь-якої миті перейти у наступ. І тому ми повинні не дурити людей мантрами про мир, а робити все для того, щоб був реальний мир. А реальний мир буде тільки тоді, коли Україна буде сильною, Коли українська армія буде сильною, коли ми разом з міжнародною спільнотою задавимо ворога. Ніхто не придумав іншого способу захистити країну, аніж боротися. Будь-які домовленості з Путіним не варті паперу, на якому вони підписані. Путін зневажить будь-яку декларацію. Єдине, що зупине Путіна, це сила. І тому, якщо, наприклад, Америка реально хотіла б допомогти Україні, то треба було не змушувати голосувати за конституційні зміни, які в підсумку, у не дай Богу випадку набуття ними чинності, у підсумку призведуть до знищення і розколу країни через федералізацію. А Америка б мала укласти пряму військову угоду з Україною поза рамками НАТО і написати в тій угоді чорним по білому: напад на Україну розцінюється як напад на Сполучені Штати з усіма витікаючими наслідками. От що зупине Путіна. Коли він знатиме, що він не з української армії буде боротися, честь і хвала українській армії, а що у випадку відновлення агресії на Україну Путін матиме справу з Америкою. Оце єдина можливість зупинити ворога.
Пане Олеже, давайте кілька слів про підсумки цієї сесії, роботи цієї сесії, вона вже фактично завершилася.
Перш ніж, з вашого дозволу, пане Леонід, обговорити підсумки роботи сесії, я хотів би ще раз акцентувати увагу наших радіослухачів і телеглядачів. Ми вважаємо, що питання майбутнього країни, конституційного ладу країни, територіального устрою України може визначати лише український народ. Тому ми наполягаємо, український народ на референдумі має дати мандат Верховній Раді. Чи приймати особливий статус Донбасу, чи не приймати. Це має сказати народ на референдумі. І ми вимагаємо від президента, від уряду і від Центральної виборчої комісії організації і проведення цього референдуму. У Греції референдум організували і провели за 2 тижні. Ніщо не заважає нам зробити те саме. На вересень місяць провести всеукраїнський референдум з одним питанням щодо особливого статусу Донбасу. Ви за чи проти? І якщо більшість людей скаже, що вони проти, ні Верховна Рада, ні президент, ні будь-хто із-за кордону не має права українцям диктувати протилежне.
Ну, пане Олеже, будемо сподіватися, що нас почують і президент, і прем'єр. А тепер давайте все ж таки поговоримо про підсумки роботи сесії. От ви задоволені цією сесією, і які закони ухвалювалися, які законопроекти так і не стали законами?
Сказати, що сильно задоволений, безумовно, ні. Більше того, ми вчора проголосували рішення парламенту про те, що робота сесії продовжується до 1 вересня.
Але вона продовжується
Робота в комітетах, в округах.
комітетах, так.
Я не виключаю, що, можливо, наступного тижня буде позачергово зібрано пленарні засідання парламенту, адже залишилося маса питань, які не розглянуті, які потребують нагального вирішення. Це ситуація на фронті, бо очікується, на превеликий жаль, загострення ймовірної ситуації, і президент з цього приводу вчора робив відповідні заяви.
Маса соціальних ініціатив, маса законодавчо-економічних законів, які вкрай потрібно для того, щоб не лише отримувати кредити Міжнародного валютного фонду, а в першу чергу створювати робочі місця, для того, щоб давати людям можливість заробляти, працювати і годувати свої сім'ї.
Зараз послухаємо слухача таки. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вадим, Черкащина. А от скажіть, шановний пане Олег, як ви ставитесь до того, що якби ми відходимо від основоположного гасла українського націоналізму за нашу і вашу свободу? Я поясню, <clears throat> Україна не може бути навіть теоретично унітарною, тому що на території України проживає два автохтонних рівноправних народи – український і кримсько-татарський. І якщо не визнавати права кримсько-татарського народу на державність, то ми цим самим робимо можливим утворення оцих фейкових народів – кримчані, дончані, новороси і прочі колораси.
Ну, ми зрозуміли ваше запитання, дякую.
Розумієте?
Я вам дякую, але, шановний друже, крім шанованого кримсько-татарського народу, в Україні ще живуть маса інших людей національностей: євреї, грузини, вірмени, молдавани, болгари, угорці і маса-маса інших людей. І у тому і цілісність, і єдність країни, що різні люди за національністю, за віросповіданнями, за мовою спілкування, але нас об'єднує країна. Ми різноманітна країна, в цьому наша цілісність. А якщо ми будемо то для того автономію народу, то потім скажуть у Одеській області дайте нам автономію, то в Чернівцях скажуть дайте автономію.
Пане Олеже, у нас залишилась хвилина, тому ви хотіли ще щось згадати про учасників.
Да, я хотів сказати, значить, сьогодні ми проголосували дуже важливе рішення, яким звільнили від оподаткування пенсій учасників війни. Це вкрай важливо. Але ми наполягаємо, щоб від оподаткування пенсій були звільнені всі пенсіонери за винятком державних службовців. Бо ті люди, які вимушені працювати через копійчану пенсію, вони не повинні сплачувати податок на пенсію. Крім того, ми продовжуємо наполягати, я переконаний, що ми доб'ємося, щоб все-таки парламент розглянув і подолав вето президента на наш закон депутатів фракції Радикальної партії, який дає можливість жінкам у 55 років виходити на пенсію за умови наявності 30 років трудового стажу.
Пане Олеже, дякую за розмову. Час програми, на жаль, вичерпався. Нагадаю, що гостем студії був народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Вів програму Леонід Дудко. Щасти вам.
Слава Україні!